Добрий вечір, шановне панство. Я зараз набрав гранулу в відро. Зараз ми подивимося, скільки маємо кілограм. В відрі на даний момент 7 кілограмів. Я зараз хочу дати нутріям дам, і потім прийду і ще раз подивимося, скільки в мене йде на вечірнє годування гранули. Ну що, дав я нутріям їсти. Так як у нас було 7 кілограмів, у нас осталося 4 кілограми. Тобто 3 кілограми у мене пішло на годування, вечірнє годування нутрій гранулою. І так, я перейшов до нутрій. Тут нутріям дав, не підстеляв нічого, я перебігся тільки що дав гранулу. От, як завжди, нутрії втікають від мене. Зараз кину їм сіна, ще підстилки трохи. Ну, сіно я використовую, легенько притрошу сіном і даю ще яблука, гарбуз в меню і буряки. Буряки я сьогодні заліз в підвальне приміщення, там, де я тримаю на зиму схови, і дивлюся, які буряки я побачив, які вже почали підгнивати, я їх забираю і буду різати нутріям, щоб вони повністю не зігнили, будемо використовувати то, що нам потрібно. І так, на рахунок гранули. Гранули в мене є на даний момент 33 нутрії. Найменшим останні нутринята були народжені 28 вересня. Тобто найменшим нутринятам приблизно 2,5 місяці. Ну, а найстаршому самцеві 3 роки. Минуло в листопаді. От. Маємо ось таких. І на тих 33 нутрії в мене на вечірнє годування пішло 3 кілограми, майже 3 кілограми гранул. От. І на ранішнє годування я трошки менше даю. Вечором даю більше по тій причині, що ніч довша, і я трошки більше даю. Ну, даю не всім. Для ось тих нутрій я даю зранку і ввечері норму, то зранку вони розсипають. І ввечері теж, як їдять, то, але під ранок, та як ніч довга, вони то все визбирують. Даних нутрій молодих я не перегодовлюю.
От, я їм краще більше соковитих кормів дам, а гранулу вони получають стільки, скільки пише книжка. Ось. Ну і все. Наразі зараз ще буряк, то, що маю дати, їм дам. Гранула, бачите, трошки легше гранулою, бо 3 кілограми взяв, перейшовся і нагодував 33 нутрії. Напевно, якби кашу варив, то до каші треба було ще буряк, морква і як мінімум, напевно, з відром треба було, напевно, ходити і годувати нутрії. Ну, я так приблизно говорю. А варіння, як для мене, воно, так як я на місці не живу, там, де нутрії, мені з міста треба передітися, прийти, знову передітися, нагодувати і додому шурувати. То, а ще як кашу треба варити. Ну, кожен вибирає своє. Бачите, зараз зима, зима, але у нас температура вночі і днем, ну так, вночі днем десь плюс 2, вночі мінус 2, вода в нас не замерзає. І нутрії собі, якщо є недостаток соковитих кормів, вони собі потягують воду. Нутрії, які вагітні, бажано мати їм постійно доступ до води або давати їх. Дивіться, самець мені гризе шифер, ну, але він тим самим собі буде стирати зуби. Треба буде от на днях, може завтра, болото на городі, неохота йти. Я там в кінці города маю <clears throat> малину, там того року я почав її ще зеленою використовувати. <clears throat> А тут вже середина грудня, я ще її не вирізав. А малину ж кидати по гілці, вони, так як вона соковита, а тоді ще, як я минулого року то давав, вона ще зеленими листками була, то вони практично всю перетирали. З'їдали, не з'їдали, але от дивіться, які любовні ігри. Дивіться, дивіться, що самець робить, як вони ся люблять. Бачите, нутріям 5,5 місяців, може <clears throat> і підходить охота в них, що появляються ось такі любовні ігри. То мене тішить. Тішить, що все добре, але саме більше буде тішити, коли вони будуть народжувати. І якби ще гарно народили, то взагалі потіхи не було би меж. Все, дякую за увагу. До побачення.